Вітаю всіх, брати та сестри. Прошу займати свої місця. Ви знаєте, сьогодні свято, але це свято, воно не тільки для хрещаємих, для тих, хто приймали сьогодні хрещення, але це свято, воно так само для церкви, для нас з вами. Чому саме? Тому що саме ради цього Ісус Христос залишив нас з вами тут на землі. Ради цього церква, вона залишена на землі для того, щоб нові люди, вони могли долучатися до церкви. І щоб церква, вона могла ставати більшою, і Царство Боже, воно поширювалося по всій землі. Ось це є наша ціль. Вас також вітаю з цим днем у вашому житті, коли ви привселюдно ви заявляли, ви говорили про те, що ви хочете йти далі з Богом до кінця свого життя. Те, що ви покаялися, ви сьогодні це показали ззовні всім, що ви готові йти далі. У день вашого покаяння ви долучилися вже до Вселенської церкви. Христос вже вас прийняв. Але сьогодні ви стали повноцінними членами помісних церков, там, де ви знаходитеся. І знаєте, взагалі, в першу чергу, так як вже було сказано перед цим, що зараз буде коротке звернення до, саме до хрещаємих. І я хотів би якраз звернутися до вас із таким, з таки, з такою темою, як роз, як розвивати здорове християнство. Тому що я думаю, що кожен із вас, він розуміє, кожен із нас розуміє, що здоров'я, наше фізичне здоров'я, це є дуже важлива річ у нашому житті. Тому що якщо в нас немає здоров'я, то ми і не можемо повноцінно жити, функціонувати, займатися різними справами, вихованням і так далі, всіма іншими речами. І тому нам потрібно пильнувати про здоров'я фізичне, але разом із цим не тільки про фізичне. У нас з вами всіх є здоров'я духовне. І інколи духовне здоров'я, воно також занедбується, ослаблюється. Як у Старому Завіті Бог говорив до ізраїльського народу, і він казав, що ви хромаєте на обі ноги. Ви не можете нормально рухатися. Ви як хромий, який має пошкоджені ноги, і він не може йти. Так само буває християнин, який не може. І тому для вас я сьогодні хотів би залишити три таких поради, які можуть допомагати вам розвивати ваше духовне здоров'я, або при ігноруванні цих трьох порад, звичайно, що ваше духовне здоров'я, воно буде шкодитися, воно буде пошкоджуватися, воно буде втрачати силу. Отже, як розвивати духовне здоров'я? Ми з вами знаємо, що Для здоров'я тіла є свої поради. Якщо послухати спеціалістів, які вивчають, як функціонує наше тіло, то вони говорять такі самі основні речі. Це, наприклад, правильне харчування. Це те, що дуже сильно впливає на наше з вами здоров'я. Це здоровий сон. Як би там не було, але нам потрібно добре спати. Фізична активність. Людина, яка не активна, яка нічого не робить, яка не рухається, вона втрачає своє здоров'я. Нам потрібно правильне навантаження на наш організм. Відсутність шкідливих звичок. Це ще одне, що допомагає нам з вами тримати наше тіло в тонусі. Але разом із цим, як я вже говорив, що є шкідники. Є шкідники, які руйнують наше з вами духовне здоров'я. І ви бачите цю картинку, да, коли людина, вона лежить на ліжку хвороби і вона потребує допомоги. Фізично. Але буває так, що люди духовно, вони лежать під капельницями, вони потребують допомоги, тому що самі вони не можуть справитися, вони не можуть далі рухатися. Було допущено дуже багато помилок. Тому якраз хотів би, щоб ми зараз почитали з вами текст і взяли звідси три уроки або три поради для нашого з вами духовного життя. Отже, Дії апостолів, сімнадцятий розділ, шістнадцятий по вісімнадцятий вірш, написані слідуючі слова. «Як Павло ж їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто повне ідолів. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зустрічними. А дехто з філософів, епікуреїв і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що то таке, сказати хоче оцей пустомов. А інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і про Воскресіння. Апостол Павло, він якось чекав інших апостолів в одному місті, ми з вами прочитали, і коли він там був, він зустрівся з деякими речами. Але ми говоримо з вами, як нам з вами розвивати наше духовне здоров'я, або що може шкодити вам, мені і всім нам. І дивіться, найперша річ, яку я помітив тут, у цьому тексті в апостолі Павлі, я її назвав так, що не прогинайся під гріховне, або погодження із неправильним, воно є руйнівним для нас з вами. З чого ми це бачимо? Перший текст, який ми з вами прочитали, він говорить, що як Павло, як Павло очікував їх у Афінах, дух його обурювався в ньому, коли бачив повне місто, переповнене ідолами. Я хочу сказати вам, дорогі брати і сестри, які сьогодні дали обіцянку Богові служити, рухатися далі з Богом, з Ним по землі, що коли ви вийдете звідси, і навіть після вашого покаяння ви вже виходили, да, що ви вийдете у гріховний світ, який переповнений всякими гріховними речами. Як апостол Павло, він бачив, що місто, в якому він знаходився, воно було переповнене ідолами всякими. Люди мали гріховні практики, вони жили своїми речами. І ви також вийдете, і ви підете в життя, і ви будете зустрічатися із тим, що дуже багато неправильних речей. У кожної людини, яка живе на землі, і тієї людини, яка без Бога живе, у них є дуже багато ідолів неправильних. І інколи це на нас з вами може впливати. Це може руйнувати нашу віру, коли ми починаємо прогинатися під те, що є неправильне. І тому у нас з вами буде стояти вибір – погодитися чи протистояти. Тому що ми бачимо, що апостол Павло, коли він побачив місто, яке наповнене ідолами, що він зробив? Написано, що він обурився всередині. Да? І тому можемо зробити коротенький висновок, що обурюватися неправильним – це є нормально і це є правильно. Коли ви будете зустрічати навкруг себе багато ідолопоклонства, багато різних речей, які навіть, можливо, навіть вам будуть пропонуватися, то правильна ваша реакція – це обурюватись неправильним. А погоджуватися із неправильним, воно закінчується погано. Тому перша така порада, щоб ми могли не прогинатися під неправильне. Тому що ви з цим точно зустрінетеся, як зустріну, як зустрівся апостол Павло. Ще один текст, який дає нам зрозуміти, мудрий Соломон, він говорив також про це. Подивіться, приповісті двадцять п'ять двадцять шість написано так. Джерело скаламучене чи зіпсутий потік – це праведний, що схиляється перед безбожним. Тобто, дивіться, ідея в тому, що добру людину, що піддається злому впливу, можна порівняти із чистим джерелом води, яке покривається брудом. Я хочу сказати, що Бог вам, Бог вас очистив, Бог вас простив, Бог дав вам нове серце, Він вибілив вас, як говорить Біблія. Але коли ми будемо йти в світ, ви будете зустрічатися із, скажімо так, неправильними речами, як написано в цьому тексті. І Біблія каже, що джерелом скаламученим і зіпсутом потоком стає людина, яка схиляється перед безбожним, яка приймає ідею безбожності і починає жити згідно неправильного. Тому перша порада для вас – це не прогинатися під неправильне, тому що воно є руйнівним. Отой міст, який ми з вами бачили, Да? Міст впав не через тиск ззовні, який був. Тому що далі ми бачимо рівну дорогу. Той тиск, який був на цю ділянку, він там був також далі. Але міст впав через те, що всередині основа була слабка. І тому міст проламався. Е, якщо вернутися до цього тексту, то ми бачимо, що в апостола Павла у нього було інше наповнення всередині. Він трошки іншим жив. І чому людина погоджується із неправильним, або чому людина може погодитися із неправильним, да? То ми бачимо, що має бути правильне наповнення, правильна основа. Написано, що в апостола Павла кипів його дух. Тобто із цього ми можемо зробити короткий висновок, що те, що знаходилося у середині апостола Павла, воно кардинально відрізнялося від того, що було ззовні. А для цього нам з вами потрібно наповнювати себе Євангелієм. Тому перший такий – не прогинатися під неправильне, але де взяти цю силу не прогнутися? Це наповнювати себе правильним. Якщо ви не будете наповнювати свої серця Євангелієм, Словом Божим, стосунком з Богом, якщо у вас цього не буде, то, звичайно, у вас не буде основи. І завтра, коли на ваше життя прийде легкий тиск, і християнин, він може проламатися так, як проламався ось цей міст. Тому наповнюйте себе внутрішньо Євангелієм, правильними істинами, для того, щоб коли завтра на нас прийде тиск, ви могли вистояти. Це перше. Друга така коротка порада, яку я бачу тут, вона називається так: не будь пасивним, але будь активним. Ви знаєте, в кожного члена церкви, який, або кожної людини, яка долучається до церкви, є два варіанти подальших дій, подальшого життя. Це бути пасивним або бути активним. Дивіться, яким був апостол Павло. Ми з вами читаємо, що тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними і на ринку щоденно зустрічними. Що робив апостол Павло в своєму житті? Ми бачимо, що він ішов там, де були люди, він служив людям, він починав робити те, що Бо-, те, до чого його Бог покликав. З цього можемо ще один зробити висновок, тому що ми знаємо, що в апостола Павла були правильні основи і була віра. І дивіться, жива віра, вона завжди дієва, вона завжди діє, вона завжди щось робить, вона, вона не пасивна. Тому друга порада для вас, що робити для того, щоб е, ви могли зростати духовно, для того, щоб ви могли розвиватися, вибирайте служити, а не сидіти. Для кожного, Біблія говорить, що коли людина кається, вона визнає свої гріхи, вона приходить до Бога, вона в момент свого покаяння, і кожен із вас, вони також вже отримали дар від Бога. Тобто Бог кожному із вас дав певний дар, спосібність, якою ви можете служити. Я знаю, що, напевно, ви ще не знаєте про ці дари. Це сто відсотків.
Тому що ви тільки народилися, ви тільки почали йти, ви, ви, ви тільки долучаєтеся до церкви. Але завданням вашим має стати, це має бути дізнатися, який духовний дар дав вам Бог. Звичайно, з допомогою Слова Божого, служителів, які є у ваших церквах, ви зможете дізнатися, який Бог вам дав дар. І ось цим даром вам потрібно служити людям. Тому що людина, яка не служить, людина, яка зосереджена тільки на собі, ця людина, вона шкодить собі, вона шкодить своєму духовному здоров'ю, вона стає слабкою, вона ослаблюється і вона не може взагалі далі нормально рухатися як християнин. Тому друга порада – будьте активними, не будьте пасивними. Пасивність – це не ваша територія, це не ваш образ життя. І не наш, брати і сестри, всіх. Це також нас з вами стосується. Ми всі маємо знати свої дари. Це наше завдання. Перше, да, це головне, це покаятись перед Богом в своїх гріхах. Але наступний крок, який має відбутися в нашому з вами житті, ми маємо знати з вами, який дар дав мені Бог, тому що саме цим даром я можу служити. І саме цього хоче від мене Бог. Бо Бог обдаровує. І останнє, що я бачу в цьому тексті, або що я бачу в апостолі Павлі, або третя порада, остання порада – це будьте готовими до неприйняття. Дивіться, із чого ми це бачимо? Апостол Павло написано так: «А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що то хоче сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо Євангеліє він звіщав, бо він їм звіщав Євангелію про Ісуса і Воскресіння». З чим зустрівся апостол Павло тоді, коли він йшов і говорив, тоді, коли він служив людям? Знаєте, він ще зустрівся? Ми з вами читаємо. Він зустрівся із сперечанням, з ним люди почали сперечатися. Він зустрівся із образами в свою сторону, тому що його назвали пустомовом. Сказали, що це за пустомов, що він там говорить? Не слухайте його. А ще були люди, які казали, він говорить про, яких, про якихось непонятних там богів взагалі, тому що в нас є свої боги. Місто ж було переповнене ідолам, яким вони поклонялися. Він каже, він говорить про якісь взагалі незрозумілі речі. Хочу вам сказати, що і ви, я думаю, брати і сестри, які вже більш досвідчені, ви знаєте, що ми з вами у нашому християнському житті будемо зустрічатися із неприйняттям. Я би більш того хотів сказати вам, щоб ви не розраховували на те, що коли ви будете служити, коли ви вийдете в світ, ви будете проповідувати Євангелію, що ви зустрінетеся із тим, що люди будуть вам аплодувати, тим, що люди будуть вам казати, ти молодець, ти знайшов Бога, або Бог тебе знайшов, ти його послухався, ти служиш йому. Ні, люди вам цього не будуть говорити. Люди будуть з вами сперечатися, люди будуть з вами не погоджуватися, люди будуть вас ображати більше того. Тому е, хотілося б, щоб ви могли на це розраховувати, щоб ви знали, що ця річ буде з вами зустрічатися. Тобто, коли ти навчатимеш, як правильно інших людей, то ми точно зустрінемо супротив. Да? Як на цій картинці ми бачимо, що одна людина, вона проти декількох людей. І так у нашому з вами житті буде. Ви можете бути одні, ви можете говорити Євангеліє, ви можете десь проповідувати, проти вас може бути декілька. Тому нехай Бог, Він благословить вас, щоб ви могли бути озброєними і щоб ви могли бути готовими. Звичайно, в Біблії є набагато більше порад, є набагато більше інструментів, якими ми можемо збудовуватися, зростати. Але в даному тексті ми побачили саме це. Отже, три шкідливих, три шкідники нашого духовного життя, да? Або нашого духовного розвитку. Перше – це підлаштування під неправильне. Якщо ви будете зустрічатися із неправильним, то вам потрібно проявити свою позицію і потрібно відразу сказати, хто ви є, який ваш напрямок і які ваші цінності і переконання. Но ні в якому разі не підлаштовуватися під неправильне, тому що це зруйнує вас. Другий момент – не бути лінивим, але бути активним, намагатися працювати, намагатися дізнаватися, що Бог хоче від мене, і працювати. І останнє – не відмовлятися долати труднощі. Тому що через труднощі багато людей, вони зійшли з цього шляху християнина. Тому нехай Бог вас благословить, а йому нехай буде слава навіки. Амінь.